Є знижки на Linex Forte 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Я знаю, що це безкоштовно.
Наша редакція постійно розповідає про схеми шахраїв, але тепер і сама стала жертвою обману.
Почали мене запитувати, як ти це зробив, та що, і як, ну, типу, я безкоштовно це не розказую.
Кричущий випадок: на іменах загиблих воїнів намагалися заробити гроші, прикриваючись сніданком. Це Катерина, дівчина з Сум. Раніше її цікавив б'юті-контент у соцмережах. Втім, після повномасштабного вторгнення вона буквально живе в телеграм-каналах, де публікують історії загиблих воїнів, адже сама втратила чоловіка.
В телеграм-каналі дуже багато різних груп, де люди обмінюються петиціями, таким чином збирають підписи. Зараз ми збираємо підписи на петицію для мого друга, у якого загинув брат.
Останнім часом Катерина поширювала у мережі історію про свого знайомого. Андрій загинув під час артилерійського обстрілу на Донеччині. Тож дівчина поділилася інформацією про воїна, щоб якнайбільше людей підписали петицію про присвоєння тому статусу Героя України.
Є ж відкриті канали, де навіть ти можеш заходити, просто бачити учасників цього каналу і писати будь-якій людині, а там уже як уже складеться діалог.
Нещодавно дівчині на особисту сторінку написав дехто Дмитро і запропонував, щоб історію полеглого воїна розповіли телеведучі в ефірі програми «Сніданок з 1+1».
Ну, я, звісно, написала, що якщо ви можете таке зробити, то це було б дуже чудово. Ну і після цього я отримала повідомлення про те, що, звісно, це не безкоштовно, це коштує 1000 гривень, і там ви така не одна, я так допомагаю багато кому, тобто цікаво вам там чи ні.
Перша думка Катерини – це шахрай. Адже раніше вона вже зверталась до «Сніданку» і точно знала, що редакція жодних грошей за це не просить.
Я знаю, що це безкоштовно, і подруга так само зверталася і теж публікували безкоштовно.
Виявилось, що Дмитро писав не лише Катерині. Він знаходив акаунти родичів полеглих воїнів і всім пропонував таку ж послугу. Ми знайшли сторінку Дмитра в інстаграмі і зв'язалися напряму. Хлопцю 18 років, живе в Чернівцях. Зізнається, що і справді пропонував розміщувати оголошення в «Сніданку».
І просив гроші, але не за розміщення, а за свої послуги, як посередника.
Деякі про це не знають, що саме вам треба писати на сторінку в Інстаграм. Я її прошу скиньте 7-10 фотографій та текст я беру з петиції, там саме головне дата народження, там все так далі, і подаю вам.
А ви подаєте нам зі своєї власної сторінки, чи ви маєте якісь інші сторінки?
Стараюся з власної сторінки, тому що, але ви не приймаєте. З іншої сторінки теж попитався.
Дмитро запевняє, що так він намагався заробити гроші на Збройні сили України. Однак врешті його схема не запрацювала, адже люди відмовлялися надсилати йому кошти. Інформпродюсерка «Сніданку», яка спілкується з родинами загиблих героїв, зазначає, що необхідно писати лише на офіційні сторінки «Сніданку» в соцмережах або на електронну пошту. І робити це мають виключно родичі або друзі героїв.
Ніяку плату в нас вносити не потрібно. Ми просимо невеличку біографію, обов'язково спогади з мирного життя, щоб ми могли якось верифікувати, що ця людина справді знала героя. Тому зазвичай це пишуть мами, сини, доньки, бабусі. Просимо надіслати кілька фотографій.
Те, що робив Дмитро, це зловживання довірою людей до «Сніданку з 1+1», стверджує юристка телеканалу Віталіна Руденко.
Телеканалу зі свого боку раджу в таких випадках звертатись до відповідних правоохоронних органів з заявою про кримінальне правопорушення, а також доводити до глядачів те, що подібні історії оприлюднюються абсолютно безкоштовно.
Дії Дмитра – це шахрайство, втім телеканал не несе за це відповідальність. Якщо хтось таки надсилав йому гроші, їх можна повернути через суд. Юристи ж 1+1 вже звернулися до поліції.
Санкція статті передбачає різні види покарання, визначаються судом. Це можуть бути і штраф від 34 тисяч гривень, і виправні роботи, і громадські роботи, і навіть обмеження волі.
Через цей випадок «Сніданок» не припинить згадувати героїв у наших етерах. Лише закликає їхніх рідних і друзів бути обачними.